Добрий день! Ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна 2023. Лицарі сучасності.
Наші поеми, думи, балади про тих, хто не боїться мін, кому ракети ворожі і гради зовсім не страшні.
А куль передзвін воїни наші зовсім не бояться. Вони смерті дивляться хоробро в вічі, коли над ними дрони рояться. У них лиш рішучість проступа на обличчі.
Боронять вони і нас, і батьківщину, дружину і сина, матусеньку неньку, захищають від ворога дім і родину. Дяка за це вам, наші рідненькі.
Вони захищають нашу свободу. Гордістю є планети земної, оборонці рідного краю і всього народу, джентльмени і лицарі, безсмертні герої.